RAV чотири, двадцять перший рік в гібриді. Що ми маємо по машині? Оце все приїхало в бонус. А ці всі бляшечки, пластмаски і проводки, повірте мені, вартують купу грошей. Це все в придачу, вони його розбирали, страхова, щоб подивитися, наскільки пошкодження. От ви бачите, навіть фари ціленька осталася, це все в придачу, бачки на тосол зворотній, дифузор, дифузор тут також можна оце замінити, вона окремо продається. Вентилятор з моторчиком залишився цілі, всі радіатори здаємо на перевірку, шторки залишилися цілі. Але не про це. Саме головне, що ціна і автомобіль, і який, наскільки він пошкоджений. Це двадцять перший рік, я вже казав. Дуже класний авто, тому що вся безпека осталася ціла, економний, гібридик. Бачите, коврики. Ми навіть приїжджають машини зі всіма ковриками, з запчастинами, зі всім. Бампер навіть остався в комплекті, от звідси не було видно. Можна підпаювати трішечки, можна замінити на якийсь новий, оригінальний, тайванський. Ви самі вирішуєте, за які запчастини ми будемо вам ставити на автомобіль. Так, і так, по пошкодженню основному, ви бачите, касета знята, підігнуло телевізор, телевізор в Тойотах іде залізний, він ось такий от іде замінний цілий. Проблем немає, є по заміннику, є по оригіналу. Лонжерони треба ще міряти. Ще не ясно, чи вони цілі, чи загнуті. Скоріш за все, є мінімальний загиб от цього правого. Але це не, не точно. Ціна двадцять п'ять тисяч до двадцяти п'яти він став тут, в Україні. Ремонт. Скільки, Саня, ремонт, ти думаєш, буде коштувати? Три тисячі? Я думаю, да, десь три тисячі, щоб гарненько все зібрати цю машинку. Ну, але це теж не точно. Це ми будемо дивитися, перевіримо радіатори, наскільки вони всі живі, здорові. І тоді будемо точно знати ремонт. Але, якщо навіть беремо чотири, двадцять дев'ять тисяч, в нас вони починаються, стартують від там, тридцяти трьох — тридцяти п'яти тисяч доларів в Україні. Так що це досить суттєва економія, як і на продаж, так і для сім'ї, для того, щоб його використовувати, щоб зекономити сімейний бюджет. Лучше ж дружина на море завезіть за цю різницю, як Сашка любить робити. Так що звертайтеся в компанію Intertrade. Ми знаємо, де брати круті тачки по самих вигідних цінах. Наші менеджера з радістю дадуть консультацію безкоштовно, так що звертайтеся в компанію Intertrade.